Вітаю! Поверненням на канал. Граємо в Dead Space Remake 2023. Чуть не сказав 28. Продовжуємо. Останнього разу ми запустили двигун, переїхали на корму нашої Шимури. І рухаємось далі лагодити тут барахолку. Окей, йдемо прямо. Ну класно. Все, ти втік? Угу, це без шансів було, так? Тебе замочити. А туди ми можемо потрапити? Зараз ні, правильно? Далі. Так, трохи зависання. Окей. Магазин. Я глядаю, костюм можна було би його продати. На жаль, ні. Це вже <laughs> твій скарб. Може, якихось аптечок? Інвентар. Аж дві аптечки. Може, ось це? Хай місце не займає. Ой, і нода приймати. На мене аптечок немає, але я буду ці вузли купляти. Блін, знову говорю ноди. Все, по грошах. Головний атріум. Вау, красота. Ех. Пригадується з мультика, як тут ганяли. Давай, друже.
You okay? At least containment and life support are holding. So far.
Блін, я отак от все пробіжу. <laughs> Потім будемо вертатись мочити, кого треба. О, привіт, Тулі.
Hi. Sorry. Shit, you scared me.
No, keep that rifle close. What is that?
The one that attacked me. I managed to trap him in here.
А, і?
His face. I'm not seeing things, right? That's Chen.
You can't help him, Hammond. He's...
You're right. I should... The hell with it.
Космос.
Escape Pod 47 launched.
I worked with him for years. Johnston, too. At least she was spared becoming a monster.
We're gonna fix this, Hammond. For them.
Yeah. Come on. The ADS cannons.
Друже, нахіра ти це його випустив? Гей, треба було мочити.
I can hold this position for a while, if no more asteroids come through the roof.
Так, трошки.
All I can tell is the ADS power routing is shot.
Well, the administration systems aren't doing much. We could redirect power from there. I'd need to rewire the junction boxes, but we get the ADS cannons back.
Good. Isaac, about what Daniel said. I don't know about any illegal mining or the marker. I swear, I'm just here for a repair mission.
Look, Hammond, I don't know you or Daniels well enough to judge, but CEC had to know about the marker.
The company, maybe, but shit like that's above my pay grade. Look, we can get into it later. You'll need a way down to those junction boxes. You can turn the atrium elevators back on from security. You'll have full access. I found a CEC executive keycard. I'll upgrade your clearance.
And you upgraded yours already?
Yeah, just in case. And Isaac, I heard something up there. Something big. Watch your back.
Дякую, чемпіон. Давай мені доступ. Ай, клас! Гамон. Nice. Ух, я тепер Бетмен. Активувати ліфти? Та без проблем. Свалюємо. Завдання отримано. Та наче. Ходу, ходу, ходу.
Remember,
Заново ліфти зі служби безпеки. Слухайте, там та бідося така бігає, вона як на горилу схожа. Чим її тут кропнемо? Полум'ям точно не дамо ради. Я думаю, у нас хірово, що немає станка тут чи верстата обновитись, правильно? Там є один нот. Ми би могли вибрати, як це називається? Скажи мені, скажу тобі. Пошкодження, дякую. Пошкодження. Оновити пошкодження. Щось тут вибухнуло. А, і по мультику тут раптори бігали, чи щось? Чи це з першої частини, а не по мультику? В смислі такі, уа, біжить на тебе головою. Буц! Да, мені туди. Ну ладно, поки що довкола все. О, він десь вже тут. Ти тут? Блін, ти тут. Да, давай, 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 давай.
Hazardous anomaly detected.
І. Беу, беу, беу.
Quarantine activated.
Ні, так я даремно ці використовую. Угу. Стоп. Використовую патрони. Обходимо, обходимо козляру і беу, беу, беу. Нікуди, правильно? Блін, нікуди. Ау, ходу. Так, та стратегія хірова, міняємо. Де ти? Ось тут ти. Так, біжи, біжи, біжи. Пеу! Зупиняємо і... Тра-та-та-та-та. Блін, так мені не вистачить цих стазіса. Де ж його набрати? Ну давай. Оу! Ти здурів? То просто треба скоріше рухатися. А! Все. Ось і гайки мені тут. <laughs> Так скоро? Блін, я задалеко від нього, щоб стазісом користуватись. Давай, друже. А що ж ти не біжиш, гей?
Є. О.
Quarantine lifted.
Угу. Та й таке. Повідсікали ручки, хлопчисько. Гадаю, тут треба позбирати все барахло. Вдруг щось ще буде цікаве. Дивись. Угу. Красавчик! Не лишив мене в біді. Що це було? Невеликі глюки. Так, ще тут візьмемо бокса. Зберемо, а це що? Щас. Тут хтось сидить? Де ви? Наче все зібрали. Окей, рухаємось до, правильно, до кімнатки. Ну що ж, по порядку.
Clearance confirmed.
Ось і мої ліфти. Ось і.
It's on the record, Doctor. This is mutiny. The marker must be delivered to the church, whatever the cost.
God's sakes, Ben, listen to yourself. The Ishimura's in crisis, you've cut us off. By Maritime Law, Article 5469, I, Dr.
Atrium elevators are now online.
Terrence Kyne, hereby declare Captain Benjamin Mathius unfit for duty.
Heretic!
Hold him. Ben, you're not yourself. Let me help you.
Traitors, get your hands off me! This is my ship!
You, Ben, you saw I was trying to help him.
Doctor, you just killed the captain. We have to take you in.
I can't. If the others from the church get a hold of me.
Stop!
Да. Кльовий був мультик, да? Чікнув йому око. Бляха, голкою. Відволікли мене. ХП. Угу. Дякую, мій хороший. А це в нас час перезавантаження. І тут. А що ж ми потім тут розблокуємо? Раз, два, зацініть. Раз, два, два ноди. Вогнемета ж нам не треба.
Ні, давайте вогнемет не будемо. Оце і ще буде такий силовий пістолет, він називається, звіздатий. Його будемо апгрейдити. Це типу така повітряна хвиля відштовхує. А, і дротикомет буде, правильно? Можна ще його буде чекнути. Отже, імпульсно давайте раз. Правильно, і два. Та коли ж воно буде? Go away. Клас, підкатка. Мабуть, тут зайшов, а тут вийшов. Ану, чекнемо. Вантажний ліфт. Так, це воно. Збережемось. Так, і...
Entering vacuum.
Що тут цікавого? Я ще щось бачу. І... А вон там десь зацініть, що це. Там наче все. Ну і добре. Ну, як завжди, рухаємось туди, а мені сюди. Бляха, 40 секунд.
Exiting vacuum.
А, це з приводу просто переміститись в іншу цю палубу. Каюту, сорі.
Entering vacuum.
Ага.
Isaac, I'm reading electrical hazards on the floor ahead of you.
60-year-old deck plating doesn't play well with power surges.
Exiting vacuum.
Watch your step.
Clearance confirmed.
Офіс запитів. Ти підняв? Друже, піднімай, піднімай. По-моєму, це вони якраз. Ось він. Променевий різак, бляха-муха.
One shot, one hit. Так, чемпіон, а тебе ж треба якось активувати. Це йдемо в інвентар, правильно? І екіпірувати. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль, пуль-пуль. Так, мій хороший, це сюди. І ось твої патрони, 10 штук. Отже. О, зараза! Який велетенський. Основний вогонь і альтернативний. Клас. Клас. Те, що треба.
Entering vacuum.
У мене якийсь, як це називається?
Exiting vacuum.
Ди-ди-ди-ди. Географічний. Оу, щет! Ніхіба собі, бляха. Може тут горілку? <laughs> Горілку. Грілку використати. Не? Так, це небезпечна історія. Але було би цікаво. Повішали вони тут когось. То що ти робиш, що? Блін, я ще не випробував альтернативний. Оу! Вогонь. Easy-peasy. Де? Падло. І що? І тебе не бере? Ну ти потвора. Давай. Новою тоді. Де-де-де-де. Ні, чекнуло його. Ха. Добігалась потвора. <laughs> Мала.
Так, і в грілки, мабуть, теж є альтернативний вогонь, що дуже цікаво. Зразу аж крісло появилося. Так, гепнув ящиком. Отже. Видобуток корисних копалин. Гармата. І це все?
Power transferred from Mining Administration to ADS cannons.
Just got an update. Power diverted from Mining Administration Network. That's one. We still need more power. A couple more systems should do it.
Чекай, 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 чекай. Є! Ні? У мене ще таке є. <laughs> Тримай, падло. Ух, перезарядочка різка. Раз, раз і готово. Сюди? Так давай туди ще чекнем, Айзек. Як ви думаєте, ці хлопці не витримали і повішались? Чи це їх почікали? Страшно й подумати, так? Окей, давайте глянемо.
Clearance confirmed.
Так. Оу, yes, оу, yes. Зарядочка. Шпоньк. А, ось я вимкнув. Угу, дякую. Бляха, кімнат просто капець як багато. Справжній космічний корабель. А не трьохкімнатна у Львові. Ага. <laughs>
Clearance confirmed.
Open the box! Бляха-муха. Трьохкорпусна аптечка. Ну все, тепер заживемо. А зараза, журнали вибивної адміністрації Тібора. Співробітник зараз служби. Має зв'язатися, що швидко вони. Наша найбільша надія схожа на... Протриматися зможете недовго. Хана тут всім. Ну все, на вихід.
Географічний кретинізм. Чи щось інше?
Entering vacuum.
Да, це я... Блін, а вона зможе? Фух, зможе стріляти. Щось може є цікаве? Угу.
Exiting vacuum.
Ще разок. <laughs> Після цього всього. Давай! Ходу, ходу, ходу. Ну що ж, третій поверх. Непогана зброя в мене тут в руках така вбивча сила. Все, все, маємо використати. Хто кричить? Що кричиш? Гроші є. А, і ще така штука, я чув, що з приводу дітей на таких, знаєте, іграх, особливо тут Dead Space, дітей, в принципі, не можуть показувати, бо ну, це якби гра для дорослих і в сенсі якби знущання, нищення або перетворення дітей, це трошки не ок. Та вони тут бігають як не знаю, як вони там, їжаки, собаки, які штуки називаються, з тими трьома щупальцями, але це ж не, ну ти важко здогадатись на перший погляд, чи це малюк, чи це якась собака. Така от штука в іграх, так. Тому якщо вони діти, то вони в кат-сценах і вони мають бути в безпеці. Тобто там не має бути якогось поганого фінішу, там має бути лише хеппі-енд. Але в другій частині, як пам'ятаєте, херачили бляха по тих монстрах аж бігом. Почалося. Виглядає як третьої частини. А ось воно є.
What's that? A recording? Huh. Must be the marker they dug up.
So it is the same. That marker. That's the symbol of the Church of Unitology.
Didn't take you for a believer, Isaac.
My mother was. But if they found this on some alien planet, what does that mean?
That Unitology's onto something?
Unitology's full of shit. Forget it.
Айзек, це не добре ти їй це говориш. Та коза щось задумала. Не класне. Перенаправити. Давай. Бляха, тут теж виглядає як поле битви. Ох, зараза. Там було збереження, я не пам'ятаю. Так. Додамо трошки грису. Ну давай. Спікся? От так от. Ей, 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 віддай мені це. Блін, тут нема патронів. Відвали. А як ці речі можна посувати? Це як лабіринт, по суті. А, отак пробігати? Окей. Де ти? Знаєш, що можна отак пробігти і... Давай, ходи. Ага. Ну що, спікся? Потвора. Оп, ще один. Ходи до мене. Наверх? Та ні, наче. Так, легенько це все обійдемо. От тут щось гарне лежить. Оп. Не встиг побачити, що це. Ти де? На горі? А ось і вони. Так, щось гарчить позаду мене. А! Відвали. <laughs> На, посмаж. Друже, вибач. Перестарався. Так, ми йдемо по... Правильно, сюди і... А, давай, давай, давай! Ні, блін. О, аж засвітився тіло.